Так, друзі, отакий ось матрос у нас звабився з вами. Все з одної точечки. Що, друзі, всім доброго дня. Починаємо нашу сьогоднішню риболовну сесію. Будемо пробувати вполювати хижака, окуня або щуку, а може хтось ще попадеться. Приїхав сьогодні на е, нашу річечку маленьку. Олешка, мій товариш, вже ходив. Ну, каже, просинається вже потроху. Тому вирішив сьогодні приїхати і спробувати теж. Що ж, рибачить сьогодні будемо на такий ось Black Swan фаворит. шістсот десять у мене, до, та, що до чотирьох грам. Спробуємо сьогодні на неї. Давно я вже не, не, не ловив. І катушечка, як зазвичай, Дайва дві з половиною тисячка. ЛТшка моя. Сьогодні поставимо нуль четвертий шнурочок. Ось така ось. І будемо щось ловити. Все, зібрався. Отак буде виглядати наша оснасточка. нуль шістнадцять флюрик, застібочка, смородина два з половиною грама. Ну і починати будемо з е, приманочки під назвою Скорпіон от Апстріма. Так, погодка сьогодні, бачите, шикарніша. Тому від, вітерця нема. Тому, возможно, тому, можливо, ми з вами щось вполюємо. Так, а ось і наше перше місце. Ой, головля. Головля багато страшне. Прям наверх піднявся чогось. Будемо пробувати не підходити до берега.
Щоб не лякати його. Ох, і- ох і особі, просто гігант. Гляньте, вам видно воно? Гігантіще. Я навмисно не буду підходити близько до берега, щоб не лякати його. Водичка мутна-мутна. Не знаю чого, але дуже вона мутна. Може вже що травичка. Ні, треба змінювати грузик, тому що це заважкий. Так, змінив я приманочку, поставив такий селектовський пелюсточок два і вісім грам. І будемо полювати голавліка, намагатись.
Перший в нас є. Сподіваюся, це головень. Поставив я тейлспінер. Ні, це дядя Окунь. Це дядя Окунь. Зараз ми тебе відпустимо. Прям з-під трави взяв. Зараз зробимо фоточку і відпустимо тебе. Хороший такий матросик нам достався. Так. Отдавай. Отдавай. І біжи гуляй. Так. Пока. Перший есть. Щось зачепилося. Вертушечку я обірвав, на дерева закинув і не зміг достати. Зараз будемо дивитися, де він сидить ще. Цей окунець наш. Ще хтось, ще хтось брикається. А хто це у нас? Знову гарний, хороший окунець. Знову гарний, зараз відчепимо і відпустимо. Ну, блін, засадився. Гарненько засадився. Так от давай хоч. О, є. Ось такий ось. Хороші такі мірні. Пока. Це вже другий. Це вже другий. У нас пішов тейлспінер, працює по великим окуням. І знову з той же самої точечки оттуда. Провожає, провожає, потім бум-бум і єсть.
Ну, на камеру, звісно, він не захоче. У мене ще, кажись, а ні, грає. Думав, запутався пелюсток. А під берегом не хоче ніхто атакувати. Щось знову зливають в річку якісь масляні п'ятна. Ні, все ж таки зачепився. Тройничок. Трійничок наш зачепився. Рівномірною проводочкою. Начіпляв уже кушарів. Трава вже відмирає і потроху починає сплавлятися, відриватися від дна і сплавлятися по течії. Течія сьогодні доволі така невелика. О, а ось ще один. І ще один. Це вже гарнючий. Це вже прям такий гарнючий. Цього треба вже підсаком брати так. Не візьму. Ой так, запригай. Ось такий ось я взяв підсак. Ой-ой-ой, він в шахту заглотив. Цей взяв прямо в шахту. Цей прям такий гарнючий. Так, дужечку відкриваємо. Відкриваємо. Ох, глибоко гад взяв. Ладно, зараз висвободю, покажу. Так, друзі, отакий ось матрос у нас звабився з вами. Все з одної точечки.
Так, окуня ми з вами висвободили, але він, коротше, не вижив. Прийдеться забирати з собою, тому що порвав жабри. Заглотив в саму шахту, і випускати його це равносильно, що вбить.
Випускати ми його не будемо, тому що він не виживе. А мені піде на уху. Ох, які там прямо заводі з водорослів. З трави. Заводі з трави. Так, ну, ще пару закидів зробимо під той бережок. І підемо, мабуть, на інші місця. Та йо-моє, там взагалі трави. Під берегом в ногах не хоче сьогодні брати. Хоча я знаю, що він є. Якщо він на той стороні стоїть, значить він стоїть і на цій стороні. Якби ми кидали з тої сторони, ми б ловили його звідсіля. Так, запуталась пелюстка наша. Ні, не, не запуталась. Ще й трави начіпляв на трійничок. Тому не грає. Так. Окунець наш борсається. Хоче в водичку. Ми йому не дозволимо піти в водичку. Отак, хорошо. Все з-під отої трави взяв. І провожає.
Забираємо нашого окушка. Вон в крові весь, бачите, йо-моє. Самольоти літають. Ну, ми показувати це не будемо. Так, переходимо на інше місце. Зараз окуня тут залишимо в машині і йдемо далі. Так, змінив приманочку на силікон. Думаю, спробую ще силікон. Щось таке гарнюче місто, а не хоче тут клювати. Не знаю чому, але не хоче. І справа, і зліва кидав. Надо переходити далі. Що тут стоять, як тут не клює? Поставив два грама вольфрам, одинарний гачок і від бікбейтса такий от черв'ячок. Штух називається, или стух, не помню. Таке круте місто з крутим таким обривом. Будемо пробувати тут. Мені колись тут щучка потрапила, але зрізала. Зараз будемо пробувати тут. Тоже такий гарнючий місцячок. От тут.
Трава ще, звісно, висока-висока стоїть. Вже одмирає, але ще дуже рано. Треба спробувати отуда спуститися. Вроді вода одійшла. Раніше води було більше тут. Голавлики гуляють, а брать не хотять. Так. Друзі, ось все, бачите. Сьогодні працює тейлспінер. І хороші-хороші особи йдуть. У нас на тейлспінер. Прям гарні. Півтора часа прокидав силикон. Ніфіга. Тільки ставиш желізо. Все в шахті. Все в шахті. Так, сейчас достанемо. Випав. Працює сьогодні один і той же у нас тейлспінер від компанії Дніпро Свинець. Ось. О. Бачили, який п'ять грам. І отакі ось мордачі. Такі залікові, хороші. Так, а ось ми вже й дійшли до машинки. Зараз на цьому місці декілька закидів зробимо з вами. І, мабуть, будемо шабашити.
Так. Ось цей містечок хороший такий. Ухожений, чистенький. Голавлики. Знову. Ну що, попитаємо ще удачу. Чи вдачу. Так, друзі, ну що, кидали ми кидали з вами. Верні, я кидав, кидав. Ніфіга <clears throat> більш не бере. Вже і час такий вже. Третій чи другий час. Тому на цьому будемо завершувати риболовлю нашу. Який висновок? Силікон сьогодні не працював. Працювали тільки тейлспінери. Мілкого окуня не було. Такий весь, ну, добротний такий, сто п'ятдесят плюс по вагам. Ну, коротше, порадував, бо вже надоїло ці, ці мілкі окуня. П'ять штук я сьогодні взяв. Ну і, і на том дякуємо. Дякуємо, що дивитесь. Дякую, що дивитесь. Лайки ставите, підписуйтесь. Ну, як завжди, ні хвоста, ні луш... ні лу... Ну, як завжди, ні хвоста, ні луски. Слава З С У. Дякую.